З першого січня запроваджено нові правила для платників єдиного податку юридичних та фізичних осіб. А конкретно це змінено терміни подання звітності та сплати податку. Зокрема, відповідно до норм Податкового кодексу, платники єдиного податку першої та другої груп сплачують його через здійснення авансового внеску не пізніше двадцятого числа поточного місяця. До двадцятого квітня платникам єдиного податку першої та другої груп необхідно здійснити сплату за квітень. Платники третьої групи та єдинники, юридичні особи, сплачують єдиний податок протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації за податковий квартал. Таку сплату за наслідками першого кварталу треба зробити не пізніше вісімнадцятого травня. Що ж стосується звітності, то платники єдиного податку першої групи подають декларацію платника-єдинника у термін, встановлений для річного податкового періоду, тобто впродовж шістдесяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного року. А платники єдиного податку другої та третьої груп, а також юридичні особи на єдиному податку, подають таку декларацію у терміни, встановлені для квартального податкового періоду, тобто впродовж сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. За перший квартал дві тисячі дванадцятого року декларація платника єдиного податку подається до десятого травня.